Привітики, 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 мої любі друзі, привіт! І так, сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Явдоха, Явдоха гуляє по всій Україні. І як я вам обіцяла, що саме в цей день, і це вже не перший рік поспіль, я вам буду розповідати про це свято, про погоду, про, про традиції, про багато цікавих моментів. Явдоха гуляє дійсно не на жарт. А, в Одесі, в Одесі один три і йде дощ. У Львові дощить, у Чернівцях дощить, а у Києві якісь дива. Якісь дива. Зранку йшов сніг. Вчора, ви пам'ятаєте, як я знімкувала, е, повністю все було в сніжку. А сьогодні ось подивіться на наш скверик, на нашу галявинку. Дивіться, яка краса. Ось сніжок весь розтанув, тільки ось там дещо, дещо ще залишилися якісь крихти. Ось так от. Так. А у нас зранку було дуже прохолодно і вітряно. І летіли білі мухи, але поки вони долітали до землі, то вони танули. Е, і коли я вийшла знімкувати, було спочатку сіро. Ви-, виглянуло сонечко, і мене це дуже-дуже-дуже потішило. Погода на Явдоху завжди така. Коли Google Фото мені підкидує, а там такий архів, що просто дійсно я дивлюся, посміхаюся, що він мені тільки не підкидує і мотивує мене вже на літні поїздки і так далі. Е, я пам'ятаю знімкування двадцять першого року, коли тотально був сніг, я йшла по Володимирській гірці, по алеї художників, жодної людини і як зимова казка. Це така була краса, я не можу вам передати. А на Андріївському узвозі снігу було реально ось так, і я отак ходила, знаєте, як у снігоходах, і мені так це подобалося, його ніхто не розчищав, і хлопці, я це бачила на скейтбордах зверху від Андріївської церкви, від Десятинної вулиці, від Володимирської, аж вниз до Контрактової площі спускалися на скейтбордах. Я думаю, що багато хто пам'ятає той чудовий відеоролик, а я це бачила наживу. В тому році так само було сніжно. Е, двадцять другий, коли почалася війна, так само було холодніше. Явдоха, Явдоха гуляє. Е, що це за свято? Чому воно називається Явдоха? Хто така свята Євдокія? Зараз поступово, step by step, я вам про все це розповім. І так, давайте спочатку. Явдоха, е, наступає чотирнадцятого березня за юліанським календарем, а за григоріанським першого березня. І вона у давніх слав'ян символізує початок весни. Це початок весни. І у нас, у наших пращурів, неймовірні традиції. По-перше, це, звичайно, ем, роблять з тіста пташки, пташок, закликають весну і ходять по будинкам і віщують на щастя, на здоров'я, на многі літа, на добробут. Це завжди. Е, в двадцять, е, в двадцятому році, мені здається, коли я була на своїй йозі в гідропарку, саме цей день, я Google фото виклала, кому цікаво, подивіться, я пам'ятаю, як там в цей день зустрічали весну. А ми з моїми колегами-йогами одягали ось такі весняночки, віночки, водили хороводи, співали, їли млинці, і це все саме було на ці дні. Які ж гарні свята, просто неймовірні. Е, в цей день е, дуже багато традицій і прикмет. І е, мені сподобалась особисто одна. Якщо іде сніг, і він перетворюється у дощ, а це якраз підходить до Львова, до Одеси, до Чернівців, і у нас так само йшов сніг, і є калюжі, то е, пасічники і е, бджолярі е, знають, що це водичка перетвориться у мед, і меду буде дуже-дуже багато. А це ми подивимося, тому що перед знімкуванням я якраз спілкувалася зі своєю подружкою Ксюшею Стефаник, родина Стефаник, яка з Буковини, Сокирянщини. Ксюнечка, привіт, ми якраз з тобою перед знімкуванням говорили, і вони мене запрошували до себе і кажуть: Оксанка, давай ми щось цікаве зробимо. Кажу, залюбки, літом до вас приїду. Так от, я бажаю, щоб у вас саме за цією традицією було дуже багато меду, тому що ну як же без буковинського меду, тим більше з ваших сокирянських полів над Дністровськими кручами. Так що до вас обов'язково приїду, обіцяю, зустрічайте. Ось. А ще в цей день виходить бабак. І він собі виходить, три рази свисне і піде назад. І далі буде спати. Це так по традиціям. А ховрун не виходить. Він перевертається з боку на бік і спить далі. Тому деякі мужчини, не будьте ховраками, дуже вас прошу. <laughs> Виходьте принаймні як бабак, хоча б три рази свисніть. <laughs> Ну, чому ж без жартів, не ображайтеся. Так, про це я вам розповіла. Скільки у нас хвилинок? Добре. А ще тепер я вам хочу розповісти про Явдоху, Євдокію, свят-, святомученицю Явдоху. Я казала вам, що в цей день в мене день народження моєї покійної бабусі Дусі, яку я дуже-дуже любила. Вона у мене асоціал-, асоціювалася завжди. Ми, до речі, грали в карти з дідусем Фі-, Ф-, Ф-, Федором Іллічем, завдяки якому ми, моєю всією родиною, опинилися на Буковині. Добре, розповім ще цю історію. Мій дідусь був дуже освіченою людиною. Він народився в тисяча вісімсот дев'яностому році на Сумщині. Там вони побралися з бабусею, там народилися усі їх діти. Дітей було шестеро. Один, е, син, е, загинув. Е, всі діти в той час отримали вищу освіту. Моя мама передостання. Е, я потім розповім про свою родину. Вона, е, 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 вона жила разом з бабусею. Відповідно, я так само. Бабуся вже була ду-, ду-, дуже літньою людиною. І дідусь був дуже літньою людиною. І дідуся направили, йому дали місце вибору після війни, куди поїхати. І він чомусь навмання вибрав, вони, вони жили в Кишиневі після війни, він був е, з обозом е, в Берліні, в Рейхстазі, е, привіз звідти такий трофейний годинник, який вона в мене вдома, в мене саме зберігається, який на ходу дуже класний. І дідусь вибрав Буковину, Чернівці. Е, він був головним бухгалтером залізничної е, дороги, залізничного вокзалу, і вони жили саме там, в районі залізничного вокзалу, у тій австрійській чудовій будівлі над річкою, тою Клокучкою з баштами. І відбудували той будинок по Чернишевській, е, в якому був румунський гаштет. Ну, це інша історія. А поруч жила під час окупації неймовірна Роза Ауслендер, а поруч ще була синагога. Це трошки чернівецьких оповідок. Отаким чином моя родина ще тоді, в далекому сорок п'ятому році, опинилася на Буковині. Ну і, відповідно, ми вже з братом, мамі було тоді сім років, так, вона в школу пішла тут чотирнадцяту е, заліз, залізничну, е, колишню чотирнадцяту железнодорожною, от. І потім далі матфак, і далі, далі, далі. А ми з братом, з Олегом, звичайно, народилися в Чернівцях. Ні, ми народилися в Берегометі, тому що мама там е, в маєтку князя Василька, тому що мама там працювала вчителькою. Скільки у нас часу? Бо це може... Так, добре, треба, треба закручувати мій сюжет. Ось така моя історія моєї родини, перебування у Чернівцях, Черновіцах. От, так бабушка Дуся із дідушкою Федією ми грали в карти, бо так в п'яницю грали, така була гра, хто пам'ятає, і в дурня. І ми дуже гарно проводили час, тому що мама зранку до вечора в школі, тато так само на роботі. Тато працював на доці, а мама, звичайно, викладачем. От, і е, бабуся готувала мені дуже смачні супи, борщі, щось там ми розповідали, якісь там гойдалки гралися, саме там, в нашому фамільному сімейному будинку на Чернишевського. Ось так. Хто така свята Євдокія? Не знаю, чи розповім, дуже коротко. Вона жила у Сірії, вона була дуже гарною, це було перше сторіччя нашої ери, вона була дуже гарною і була дуже розпутною. Вела таке собі життя, ось таке-таке. А потім, потім якось в їх будинок прийшов е, настоятель е, чоловічого монастиря, він почав молитися, Євдокія це почула і вирішила, вирішила е, похреститися. Вона пішла в жіночий монастир, її Бог наділив дивами, вона їх багато робила, і е, мер, як ми зараз сказали, того сирійського міста дуже був е, невдоволений і наказав їй зарубати шаблями. Її канонізували, і тому така історія святої Євдокії. Алілуя! <laughs> Це вам розповіла, розповіла швиденько. Бачите, все вмістила в купу, ми маємо встигнути до десяти хвилин, інакше наші всі месенджери і соціальні мережі дуже погано себе поводять, не пропускають. Ну що, мої любі, чудового настрою, чудового дня. Весна У повітрі бабак вже вийшов і свиснув, чого я нам всім бажаю. А попереду нові емоції, нові свята і новий пречудовий, неймовірний день. У мене в Києві, у когось в Чернівцях, у когось у Львові, у когось у Мілані, будь-де в світі. Усім чудового дня! Ваша яскрава Ксюня. Па-па!